Вбивство військового Т Ц К на Полтавщині викликало резонанс у суспільстві. Мова йде про мешканців Лубен та Полтави. Обом інкримінують перешкодження діяльності З С У в особливий період, а одному з них умисне вбивство та викрадення вогнепальної зброї, поєднане з насильством. У жителя Лубен вилучили два корпуси ручних гранат, мисливську рушницю, патрони тощо. Автомат військового знайшли у лісопосадці, там його кинули підозрювані. Оскільки зброю, яку вони захопили у відділі Т Ц К, вони викинули, то це не можна пов'язувати із бажанням заволодіти зброєю і якось її опісля застосовувати в якихось злочинах. Зброю, очевидно, вони відібрали для того, щоб убезпечити себе, свій відхід. Метою було звільнення бусифікованого. Командувач сухопутних військ З С У Драпатий заявив, що немає жодних виправдань вбивству військовослужбовця і нападу на Т Ц К. Вбивство військових у тилу, каже він, це червона лінія, яку не можна перетинати. Ми не маємо права мовчки спостерігати за нарочитою хвилею зневаги до захисників України. Це за межею того, що можна толерувати. Все не стається раптово, ми вже бачили випадки приниження та агресії щодо наших захисників, але я не бачив гострої реакції суспільства на це. Тепер маємо прямі збройні напади. Так діє ворог. Він працює з нами і поміж нас, поки ми роздивляємося, хто що лайкнув. Немає жодних виправдань вбивству військовослужбовця і нападу на Т Ц К. Блискавична жорстка реакція влади – єдина можливість в ситуації свавілля проти військових. Без справедливого покарання вбивць, зловтішників і зрадників ми отримаємо ще більше вбитих в тилу побратимів. В інших містах, в інших кварталах, на заправках, у супермаркетах, у під'їздах, які ми називаємо іменами героїв. Якщо суспільство перетравить ці напади, погані симптоми стануть діагнозом. Хочу вірити, що в тій точці, де ми зараз, це не є можливим.
Бо єдине, що відділяє нас від ворога, це Сила оборони України, Збройні сили. Голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко стверджує, що операції проти військових, а також підривами Т Ц К керують структури ГРУ та Еф Ес Бе Російської Федерації. Паралельно з цим посилюється й медійна кампанія, яка триває з дві тисячі двадцять другого року, але особливо велике зусилля щодо підриву мобілізації і вливання в медійну частину блогери, боти, соцмережі росіяни вкладають з дві тисячі двадцять четвертого року. Командувач сухопутних військ Зе Се У Драпатий стверджує, що немає жодних виправдань вбивству військовослужбовців. Виправдань так. Яке може бути виправдання вбивству, коли українець убиває українця під час війни з росіянами? Але те, що це ненормально, погодьтеся, і мусить бути цьому причина. Якби була лише причина в тому, що це дії ворожі, грушників та еф ес бешників російських, то це одне. От знайшли вони тут, чи підкупили українців, чи з ідеологічних міркувань когось завербували. І от ті чинять такі безчинства і вбивають військових в тилу. Мусимо визнати, що проблема існує, і її потрібно сформулювати і назвати. В чому проблема? Чому в тилу гинуть українські військові від рук своїх співгромадян? Почнемо з того, що роблять в тилу військові. Конкретно ці військові займаються мобілізацією, забезпечують постачання для фронту живої сили. Але чи насправді вони мобілізовують? Ні, у нинішній час потрібна мобілізація у всіх сенсах. Не лише набрати бійців для війни, для фронту, але й мобілізувати суспільство. Суспільство повинне бути мобілізоване. А служби Т Ц К, вони своїми діями дезорганізовують суспільство і вносять деструкцію. Суспільство розділяється. А чому? Пригадалося мені Слова Ісуса Христа, котрі Він каже: не думайте, що я прийшов принести мир на землю, не мир прийшов я принести, а меч. Як це розуміти? Ісус, котрий благовістив, Євангелія є благою вістю, чому ж не мир, а меч? Бо Ісус не прийшов мирити істину з неправдою, мудрість з дурістю, правду з насильством, моральність і аморальність, Бога і мамону, гроші тобто. А в нашій державі все це з'єднано. Аморальні люди пропагують мораль, насильство видають за правду. Т Ц К – це інцидент в Полтаві, це ж не єдиний випадок. В Луцьку стріляли у ТЦКшника, в Рівному вчинений був напад чи підрив, в Харкові на бус ТЦКшний напали двоє, здається, чоловік із жінкою. І озброєні вони були стартовим пістолетом. І що робили? Визволяли людину чи двох, здається, котрі ці запхали в цей бус в насильницький спосіб. Ніякими жорсткими покараннями інновації оцих всіх інцидентів нічого влада не досягне. Коли командувач сухопутних військ вимагає жорсткої реакції влади, його можна зрозуміти, це його відомство. Т Ц К належить до його відомства. Він захищає в першу чергу себе. Але він мав би й розуміти, що це ж не сп'яну роблено це з дурного розуму якогось. Цьому є причина, і не виявивши її, нічого ми не виправимо. А виправляти потрібно. Ми прийшли до ситуації, коли суспільство розділилося і кожен дивиться на ту ситуацію, виходячи зі своєї правди. У Т Ц К правда яка? Вони воювали, чимало з них були на фронті, вони воювали, і вони вважають, що інші чоловіки повинні йти, захищати вітчизну, а якщо вони не хочуть, значить вони вороги України, і відповідно до них треба належно ставитися. А людям, котрі ходять по вулицях, не подобається. І не тільки не подобається, вони розуміють, що незаконно, що неправильно людей, які мають йти захищати вітчизну і мали б поводитися там героїчно, від початку їх принизили, Не питаючи їхньої ні згоди, ні бажання, взяли за шкірку і сказали, будеш робити те, що ми скажемо, а не те, що хочеш. А це неправомірно. Людина має право відмовитися. Це треба визнавати. Якщо вона відмовляється, так, буде судове рішення, людина буде нести покарання. От вона вибирає або фронт, або в'язницю. А нема закону, котрий би насильно міг заставляти людей воювати. Ось ця дестабілізація, котру ми зараз спостерігаємо, вона виникла ж не від того, що тут так активно працюють російські грушники та еф ес бешники. Не їхніми стараннями, а стараннями нашої влади, котра організувала все так, що до цього ми мусили прийти. Власне, це від початку було зрозуміло, що так буде. І той, хто це придумав, це є ворог України, а не ті, хто відмовляється. Якщо людину одразу в голову їй об асфальт мордою, це вона навіть якщо йшла сама до того воєнкомату, до, до Т Ц К, щоб піти на війну, то вона вже передумає. Бо дійсно не можна ставитися до людей як до собак. І все це недопрацювання. Ми повинні розуміти, що не людина для держави, а держава для людини. Ми говоримо про мир з Росією. Це важлива складова. Але ми дійшли до того, що в нас всередині країни немає миру. О, ми не хочемо визнати єдиної істини. А є лише одна істина, як і пріоритет. Слово, котре до певного часу взагалі було в однині пріоритет, не пріоритети, що їх не знати скільки. Так само й істина. Ми мусимо визнати, що істина одна, і вона одна для всіх українців. Треба захищати вітчизну? Треба. Захищаємо всі. А якщо ви йдіть захищайте, а ми тут покеруємо, чи здалеку на це подивимося, чи взагалі нам це пофігу, ну то є розділ. Оце приходить правда з мечем. Звісно, не можна виправдовувати злочинів, будь-яких злочинів, навіть якщо вони з благою метою зроблені. Виправдання дій так нема. Але причина є, спонука є. Якщо цього не усунути, то ми країну дійсно доведемо до громадянської війни. Бо не можна, щоб українці гнобили українців, виправдовуючи це захисту вітчизни. Як і не можна, щоб українці вбивали за це українців. В цьому і полягає функція держави – урегульовувати суперечності. І проблема суспільства в тому, що у неї є два вороги: зовнішній – російська держава і внутрішній – держава українська. І спробуй тут виживи.